Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок ОNLINE. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, дев'ять місць, п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу. Навігація, вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот, є Webasto, круїз, автомобіль з Голландії, контакти нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять. Довга база, є парктроніки, більше інформації уточнюйте. Renault Trafic в пасажирі, значить, по опису у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель, вісім плюс один, свіженький, чотирнадцять сімсот, сімсот вартість автомобіля, сто сімдесят один пробігу, отут контакти до власника. Так, дивимось по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter. Так, що у нас пишуть? Мультиван оригінальний, дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят пробігу, два і п'ять дизель, офіційний автомобіль, один власник, ціна сімнадцять п'ятсот, торг присутній. Контактна інформація ось тут, тут ще багато дечого описано, не буду читати, тратити час. Кого цікавить, ставимо на паузу. Так, далі.
Шкіряний комбінований салон з алькантарою, автоматична коробка. Тут тоновано вже нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Vivaro. одинадцятий рік, два нуль дизель, двісті одна тисяча пробігу, ціна тринадцять тисяч доларів. дев'ять місць, телефон нуль дев'яносто п'ять двісті сорок шість нуль нуль дев'ять нуль. Є кондиціонер, ще непогана резина з форкопом. Вантажний Renault Kangoo в гарному кольорі. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят одна пробігу, ціна вісім тисяч чотириста. Контакти бачимо. Тканинний салон, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Кінгушка тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, п'ять місць. Контакти бачимо. Тканинний салон, кондиціонер. Opel Vivaro вантажний в довгій базі. Це дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сорок три пробігу, ціна шістнадцять тисяч чотириста. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Renault Kangoo. Так, Кінгушка п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна десять тисяч шістсот. Пробіг пишуть оригінальний, контактна, контактна інформація є. Тканинний салон, гарний такий свіженький досить з вигляду. Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro в довгій базі. дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті тринадцять пробігу, ціна одинадцять тисяч п'ятсот. Контакти нуль шістдесят сім триста шість п'ятдесят сім сімдесят шість. Комбінований салончик, кондиціонер, форкоп та парктроніки. Renault Kangoo. Кінгушка дев'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, вартість автомобіля сім тисяч п'ятсот. <clears throat> Контакти бачимо, сто сімдесят сім пробігу.
Тканинний салон з кондиціонером. Вантажний Кенго, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, не фарбована, ціна дев'ять шістсот, бачимо контакти. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Fiat, Fiat Talento. вісімнадцятий рік, дев'ять місць, навігація без підкрасів, контакти бачимо. Вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів. Шкіряний салончик. Звичайна база. Так, що у нас тут? Парктроніки є і розпашонка. Отак покажу. Opel Movano. сімнадцятий рік, два і три дизель, триста п'ять пробігу, шістнадцять п'ятсот вартість автомобіля, контакти для уточнення інформації є. Volkswagen Caddy десятого року випуску, один і дев'ять дизель, двісті дев'ять пробігу, вартість автомобіля вісім п'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти. Тканинний салон, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Десятий рік, дев'ятимісний, вартість дванадцять п'ятсот, контакти нуль п'ятдесят вісімдесят вісім двісті тридцять п'ять двадцять вісім, двісті вісімдесят пробігу. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kangoo. Так, Кінгушка. Восьмий рік, один і шість бензин, сто шістдесят чотири пробігу, ціна шість триста п'ятдесят. Контакти нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто один нуль один тридцять дев'ять. На дисках. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner в гарній комплектації. Це шістнадцятий рік, один і шість дизель, тільки приїхала. Контакти до власника ось тут. сто сімдесят шість пробігу, ціна дев'ять дев'ятсот.
Так, Renault Trafic в довгій базі, пасажир, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, сімнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Так, контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Довга база, гарна резина, до речі. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в довгій базі, дев'ять місць, десятий рік, <clears throat> є кондиціонер, навігація, електропакет, двісті п'ятдесят шість пробігу. Пише, що є сервісна історія, два ключі. Вартість автомобіля дванадцять сімсот, контактні дані. На жаль, погано видно. Ну, ціна дванадцять сімсот, десятий рік. Так, є форкоп та розпашонка. Renault Kangoo. Так, Кенгушка, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті сорок сім пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Volkswagen Caddy. Так, машинка дев'ятий рік, один і чотири бензин, п'ятдесят дев'ять кіловат, пробіг двісті три тисячі. Пишуть оригінальний, по вартості шість дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо. Так, оригінальний пасажир з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.